Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час, чи є загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Допоможіть, скажіть. Так. Ну, є загроза, але це мені йде більше, дуже буде така, не знаю, мені йде удар в спину, що хтось чи здає інформацію, чи зібрав давно вже інформацію, і це як несподівано буде, неочікувано, дуже швидко, несподівано. Допоможіть, будь ласка, чи є загроза життю? Так, інформацію зібрали. Ворог буде намагатися і по цивільних людях, і по військових. Особливо у військових це можуть бути артилеристи. От. Да. Тут в оточення підібрався ворог через рицарь кубка. Це людина, яка така привітна, щось привозить, може воду, може, ну да, така дуже підлещується отак. Ну, загрози життю я не побачила. Скажіть, чи загрожує, чи будемо жити ми найближчий час? Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, будемо жити. В нас дуже сильно захищають і вищі сили, і небо закрите, а у ворога будуть дуже серйозні проблеми. Оцей план буде зірвано, рашисти втрачають щось дуже серйозні. Це можуть бути обстріли самої Москви і центра.
Так, це все буде добре. Тільки все треба бути обережними все одно, що б тут не показали, все одно ви ховаєтесь, якщо чуєте тривогу і пильнуєте. Дуже обережно треба бути. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, кулі, гранати, будь-яку агресію, уламки, що чинять рашисти, одвожу, одвертаю від усіх військових, побратимів, цивільних людей, близьких людей, одвертаю всю агресію, повертаю назад рашистам, тим, хто дає накази, хто придумає, дає наказ на обстріл, хай все йому назад повернеться по Верховному суду, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть і допоможіть зруйнувати, захистіть усіх військових України і тих, що дивляться це відео, близьких людей, військових побратимів від загрози, від будь-яких уражень. Більше не може ворог атаки, обстріли чинити. Руйнується вся військова інфраструктура Росії, вся авіація військова Росії зруйнована вщент, більше не існує. Буде так. І всі заводи військові, і флот Росії теж зруйновано вщент. Більше не існує. Буде так і так буде. Більше не може <clears throat> Росія воювати, немає ким і чим. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, відкрийте всі шляхи і дороги військовим, всім, хто дивиться відео, близьким людям на перемогу. Буде так і так. Всій Україні. Захищає і вдень, і вночі крильми закриваю. Янголів, охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо, закрийте небо над усіма військовими, небо закрийте. Отвертаю бомби, ракети, снаряди. Більше не зможуть лихо чинити. Не буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Прошу, бережіть себе, будьте дуже уважними. Дякую за увагу. По можливості 3 рази передивіться це, щоб сильніший був захист. Дякую за увагу і до зустрічі!